Шановні, ваша думка тут дуже важлива. Що б ви зробили, якщо б побачите чоловіка своєї знайомої подруги в обіймах з іншою? Розкажете і як саме, якщо це не дуже близька подруга, або промовчите з думкою, що це не ваша справа, навіщо розлучати родину? Моя думка: казати будь-яким способом. Вона розпадеться і так рано чи пізно, але жінка колись скаже вам дякую. Моя думка: якщо це ваша знайома, не близька подруга, то ви не знаєте, що в них відбувається в стосунках, можливо, вони взагалі розійшлись. Але якби це була моя подруга, я би однозначно сказала. Тут є важливе але: не всі люди хочуть знати про зраду, тому, можливо, в якійсь ігровій формі запитайте у цієї людини, типу: "Ой, а ти хотіла би знати, до речі?" Бо, наприклад, я така людина, яка хотіла би знати, але знаю людину, яка не хотіла би про це знати, типу, щоб я їй казала про це. Я вам читаю коментарі, а ви підписуєтесь на мене і ставите лайк. Не скажу і не хотіла б, щоб мені сказали. Я б підійшла до чоловіка і запитала, як його дружина, а він, мабуть, з сестрою зустрівся. Попросила б зробити фото та відправила б своїй подружці. Не лізьте, бо вони помиряться, а крайньою стороною будете саме ви. А якби ви опинились на місці цієї жінки, то теж не хотіли б знати правду? Не від подруг, це моя родина, моя справа. І тільки нам з чоловіком вирішувати. А подруга може доказати, показати, що і коли конкретно відбулось. Лише на словах? Ні, дякую, я в це не вірю. Так, наприклад, якщо є докази не тільки на словах, то теж хай мовчить. Так, це її справа. Господи, коли всі перестануть лізти до справ інших та займуться лише своїми, то жити стане легше. А особисто ви хотіли б, щоб вам ваш друг або подруга сказали про те, що вам зраджує ваша друга половинка?